Я спілкувався і з потенційними спонсорами, і з тими спонсорами, які були от в тому сезоні, який завершився у футбольного клубу «Буковина». Люди виказали своє дуже глибоке обурення. Ті люди, які безпосередньо опікувалися буковинським футболом, футбольною командою, щоб вона грала, щоб вона могла проводити збори. Але після того, коли їм стало відомо про те, що фани футбольного клубу «Буковина» і «Ультрас», вони брали безпосередню участь разом з іншими вандалами в захопленні Чернівецької обласної державної адміністрації обласної ради, в розтрощенні цих наших історичних дверей на всіх п'яти входах обласної державної адміністрації обласної ради, то вони категорично прийняли рішення, вчора проінформували мене, що вони відмовляються від спонсорства футбольного клубу «Буковина». Вони кажуть, ми не хочемо, щоб за наші ж гроші, за нашу безпосередню участь в розвитку футболу ми отримували отаку вдячність від футбольних фанів. І вони відмовилися зараз фінансувати в подальшому футбольний клуб «Буковина». У мене велися переговори ще й по титульному спонсору, так само не прийшла відмова після оцих подій, людина відмовилася фінансувати футбольний клуб «Буковина». Тому ситуація по футболу і нашому безпосередньо професійному футбольному клубу Буковини дуже складна. Я думаю, що її вирішити буде практично неможливо.